Вітаю вас, любі діти! Сьогодні пропоную вам погратися з зайчиком і лисичкою. Уважно дивіться і повторюйте за мною. Виставте вказівний і середні пальчики вгору, а решта пальчиків притисніть до долоньки. Так ми зображуємо вушка зайчика. А тепер повторюйте за мною. То правою, то лівою ручкою зображуємо вушка зайчика. Інша ручка при цьому зігнута в кулачок. Спробуємо ще раз. Зайчик в мене є маленький, такий гарний і біленький, довгі вушка дуже має, по сніжку він стрибає. Ну що, вийшло? Молодці! А тепер спробуємо ускладнити гру. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав білий сніг. А тепер спробуємо погратися з лисичкою. Вам необхідно скласти пальчики так, щоб вказівний і мізинчик стояли доверху, а решта пальчиків були складені до купки. Так утворюється мордочка лисички. А тепер спробуйте погратися лисичкою почергово ручками, але при цьому інша ручка складена в кулачок. Отже, одна ручка лисичка, інша кулачок. І навпаки. Йшла лисичка стежкою, спідничка з мережкою, а кофтинка з кожушком. Йшла лисичка із мішком, а в мішку несла дрова. Ой, лисичко, ой, кума, буде піч топити, буде нірку гріти. Ну що, спробували? Молодці, друзі! Спробуємо повторити вправу ще раз, але при цьому прихлопуючи долоньками. Йшла лисичка стежкою, спідничка з мережкою, а кофтинка з кожушком. Йшла лисичка із мішком, а в мішку несла дрова. Ой, лисичко, ой, кума, буде піч топити, буде нірку гріти. А тепер спробуємо поєднати дві вправи – зайчик і лисичка.
День народження в лисички. Бере плаття, черевички, у люстерко поглядає, впоралась, гостей чекає. Ось і вовчик на порозі, тут і білка на дорозі, їжачки теж на стежині, мить і гості у хатині. Господиня всіх частує і сьогодні не хитрує. Гостей гарно прийняла і додому провела. Довго йшла в лісі розмова, що лисиця стала нова. Зі всіма хоче дружити, гарні вчинки лиш робити. Хоч розмов було чимало, а в селі курей не стало. Дітки, сподіваюся, вам сподобалися ігри з зайчиком і лисичкою. Дякую за увагу та вашу старанність.